Уберіть оного знак.
Доброго дня, можна вас на хвилинку?
Ні.
При...
Чого ви стали оце в полосі для розгона?
Представлю сержант поліції Орел Максим Олегович, на хвилинку вийдіть, будь ласка.
Не буду я виходити.
Е, дивіться, у нас зараз тут, бачите, територія яка?
Чого ви стали в полосі для розгона?
Яка в нас територія? Я, я вам представлюся, сержант поліції Орел Максим Олегович, поліцейський взводу один, роти один, управління патрульної поліції в Черкаській області.
Яка територія?
Зрозуміло?
Ну, да.
Почули мене, хто я такий? Службове посвідчення Ч К П двадцять сімдесят два п'ятнадцять.
Мені не треба. Мені не треба службове посвідчення. Чого ви стали отут того?
Ось, ось моє службове посвідчення.
Чого ви стали отут того?
Ваші документи, будь ласка.
Чого ви стали отут того?
Ваші документи, я питаю.
Я щось порушив.
Ви зараз стоїте без аварійної світлової сигналізації.
Да. Куди мені їхати треба? А ви стали отут того.
По-друге, ви користуєтесь засобами телефону, засобами зв'язку.
Да. Да.
По-перше, ви керуєте автомобілем, у вас двигун ввімкнений, да?
Да.
Да.
І я не можу виїхати, бо ви тут стоїте.
І ви їдете, держачи телефон в руках.
Ні, це я став і взяв.
По-третє, в нас там, дивіться, аеропорт.
Там мені не треба дивитися, мені сюди треба дивитися. Мені сюди дивитися, а туди не треба мені дивитися.
Я ж не знаю, навіщо ви фіксуєте, знімаєте тут.
Нащо? Що ви стоїте отако неправильно?
Вийдіть з автомобіля.
Та не буду я виходити з автомобіля.
Ви відмовляєтесь вийти з автомобіля?
Да, бо немає на це причини.
Як це? В нас військовий стан, перевірка документів.
Я, військовий стан, військовий стан до цього не відноситься, хлопці. Та й усе.
Ну, документи пред'явіть, хто ви
Що, що?
Та не буду я вам пред'являти документи.
такий? Громадянин України чи ні?
Да.
А що сталося?
Пред'явіть документи.
Для чого?
Для перевірки.
Для кого?
Як це кого?
Ви не бачите для кого?
Для... Підождіть.
Я вам представився і посвідчення показав.
Ну ви, ви смішні хлопці, ви смішні до крику.
Ну, це ваше право так вважати.
Да.
А моє право документи перевірити.
Не дав я вам документів і не покажу, бо я нічого не порушив. А ви от порушили.
Паспорт громадянина України пред'являйте.
Ви стоїте з порушенням, як це не порушили?
Я? Ви стоїте от у того, ви на... і не можна виїхати відсюди.
Давайте по вас поговоримо. Ви стоїте з порушенням?
Ні, ні, ні. Це ви стоїте не так, як треба.
Не буду сперечатися з вами, доказувати, ви не маєте права оцінювати навіть це.
Що, що?
У вас немає повноважень оцінювати.
Як це нема? Я громадянин, я вам зарплату платю.
І що? При чому здесь це? Є повноваження, у вас немає повноважень.
Як це нема повноважень?
Суд оцінює, а суд оцінює. І ми вирішуємо, ми вирішуємо.
Конституція мене цей.
А ви стоїте з порушенням, напарник підійшов.
Я не стою з порушенням, ви стоїте з порушенням. То, що мені виїхати, а ви тут стоїте.
Дивіться. Так зверніться, ми вам допоможемо виїхати.
Не треба, ви не повинні тут стояти.
Дивіться, у нас е, стоїмо з проблисковими маячками, згідно третього пункту правил дорожнього руху.
Де його видно, той проблисковий маячок?
Ну, ми не бачимо, ви ж проходите, е, да, і ми проходимо.
Я проходжу, ну його практично не видно.
Ну, це, це ж ви платите налоги. Отакі налоги, значить, платите, правильно? Що погано видно.
Так це ваш автомобіль, він должен бути в порядку.
Не, це не ваш, це ваш. Ви ж о, його купили. На ваші податки, правильно?
Ну правильно.
Ну, так я говорю, чого ж ви такі погані купили? Ну, що, ви ж, ви ж кажете, що, ви ж кажете, що його не, не, не бачите.
Чого погано? Я хороший купив, то ви не довели отакого.
Я його не, я ж не власник. У мене сьогодні одна машинка, завтра друга, третя.
Та як це так?
Да. Я вообще з Маріуполя, я тут вообще на в гостях у вас. З Маріуполя в гостях у вас.
Откуда?
В Черкасах в гостях, вот Мариуполь. А это черкасский полицейский, я с Мариуполя.
Ну то понятно, що то черкаський.
Ну.
Я, я вам представився,
То пон...
Води, ви хотите, ну, поспілкуватися, поссориться, я не, не
представився. Документи надайте мені.
Так, підождіть.
розумію, що.
Не всі зразу.
Добре.
Не всі зразу.
Окей.
Ну, поспілкуйте, а чого у вас руки тремтять?
Бо я як вас бачу, у мене починається мандраж.
Алкоголь не вживали?
Так, ми, ви мене перший раз бачите.
Уживав.
Перший раз ви бачите.
Вживали?
Уживав.
Огляд на стан сп'яніння готові пройти?
Та нефіг делать.
Виходьте, будемо проходити.
Ні.
Чого?
Не буду я тут проходити.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Поїхали в цю клініку. У наркодиспансер. Поїхали, я там пройду.
Поїхали!
Поїхали.
Поїхали!
Поїхали.
Поїхали!
Поїхали.
Беріть документи.
А?
Беріть документи свої за...
Беріть документи, поїдемо.
Ні, я оцею поїду.
Ні, ви не маєте права.
Хто ти сказав?
По закону.
<laughs> Ти смішний до крику.
Добре, добре.
Ну, що мені вам відповідати на це?
Я не знаю, що вам на це відповісти. Я вам по закону, у вас є виражені ознаки алкогольного сп'яніння. Е, Пропоную пройти встановленому законом порядку огляд на стан сп'яніння.
Поїхали в цей.
Поїхали!
Ну і все, поїхали.
Тільки в нашому службовому транспортному засобі.
Ні, ви мене там покинете.
Ні, привеземо.
Як це? Ми вас
Та як це? Слухай, ти з Маріуполя, ти черкаських не знаєш.
Да.
Це,
Как это? Я, я вже майже рік працюю, як ти
це хапуги такі, що мати рідна.
не, не бачив ні разу.
Не разу.
Чесно.
Ось тільки, що там я дивився з заправки, як один з вас сів в машину, а другий підійшов і считали гроші.
Із наших?
Ваші.
От ось отут?
От у того тільки що.
Отут?
Отут.
Так тут я стою.
Перед цією машиною. Ви тормознули машину.
То я постанови читав, постанови.
Де?
Штрафи.
Удвох? Стояли отут удвох, а ти один пішов сів у машину, а другий підійшов збоку.
Ну, цього не було, я ж там.
Та ось що заснято, хлопці.
Ну, давайте подивимося.
Не буду я вам показувати нічого.
Ні, ви самі подивіться просто.
Я бачив.
Окей. Ви, ви, ви кумедний, чесно.
Та й все. Так. Це ви кумедні.
надайте посвідчення водія.
Та не дам я тобі нічого.
Чого?
То, що не дам.
А у вас було багато таких ситуацій з патрульними?
Дуже багато, дуже
Дуже багато. Ви їх не
Дуже багато.
багато.
любите?
Страшне.
Чого?
Ну то ми ж до вас по-нормальному.
То, що, то, що йому, оце дивися на нього.
Ми ж до вас по-нормальному, адекватно.
Дивись на нього.
Дивлюсь.
Отакий, отака шайба, да? Він отут стоїть, він отут стоїть,
О! Так, Віктор.
Ну.
шибає гроші.
Я?
А пацани отамо по вісімнадцять год крові проливають.
Угу. Так я ж там з Маріуполя проливав кров.
Ну ти за те розмови нема, а ось він.
Ну, я, да.
Ну, так.
О,
А він, він же за мною.
Ну.
Я йому, я йому не дам цього робити, розумієте?
за тобою.
Не дам.
Що не даси?
Ну, брати гроші. Я скажу, ну, отак от я не дам.
Та ну як це?
Ну, бачите, та бачите, яка, яка шайба, бачите?
Та ну,
Послухайте, ми не беремо гроші.
та як це ви не берете гроші?
Ми діємо по закону.
По якому закону?
Я, як вас, як вас по батькові?
Ніяк.
Ніяк.
Пане ніяк. Дивіться, ми діємо по закону, розумієте чи ні?
По закону ти отут того, це буде який знак стоїть.
По закону. Коли ввімкнено проблискові
Ого.
Знак який стоїть?
маячки, згідно правил дорожнього руху, патрульна поліція може зупинятися на проїжджій частині дороги або в будь-яких місцях виконання своїх службових повноважень.
Тут полоса для розгону, отам стань далі. О, отам стань далі.
Ви мене чуєте?
Чого ви там на в'їзді в Черкаси стоять, з пушкою стріляють?
Хто стріляє?
Ну, сказав.
Ну, ловлять на скорость.
Да.
Да, да.
Тут. Де ви вам отамого набудь, хлопці, отам.
Де?
На сході.
Так я с Мариуполя, говорю, приїхав.
Ну ти приїхав, ти рік уже тут.
С полона, понимаете, я с полона прибежал, с тюрьмы, понимаете?
Це я розумію, до тебе претензій не маю.
Ну, ну так а ви до мого напарника, він, він мене страхує, якщо буде напад, напад на мене, він мене буде страхувати.
Та хто на вас в Черкасах нападе?
А я ж не знаю, поки ніхто не, не, не нападав.
Ну, то чого ж?
Поки тільки, поки тільки ви нападаєте зверху так.
Бо це ви отако стали стоїте.
Ми поставили нас тут, ми стоїмо. Ви ж знаєте, що є керівництво. Нам поставили стоять, ми стоїмо. Думаєте, ми це, ну, я вот тут сам взял и пошел, вот это, да, думаете?
Ну а що?
Не, сказали, ты сегодня тут, все. Стоишь и на скорость э, водій. Ви, наверное, спілкувалися якимись не, не дуже гарними хлопцями, наверное, в формі. На, на...
Гарних я бачив. Один раз.
Ну, таки були, да?
Один раз я бачив гарних.
Були, були.
Були.
Ну.
Остальні всі. Це мати рідна.
Ну, дивіться, до вас тут погано.